Гороскоп на 9 лютого. Водолій. Завтра подарує вам момент, коли ви відчуєте, що все йде своєю чергою, навіть якщо раніше були сумніви. У спілкуванні з близькими намагайтеся більше слухати, ніж говорити, це допоможе вам помітити щось важливе. Для самотніх водоліїв можливе цікаве знайомство, яке змусить серце битися частіше. Дозвольте собі трохи більше мрій, бо іноді саме вони стають реальністю. Риби. День буде наповнений легкістю, якщо ви дозволите собі плисти за течією, а не контролювати кожну деталь. Завтра варто зробити щось для душі, послухати улюблену музику, прогулятися чи зустрітися з людиною, яка вас надихає. В особистому житті можливі приємні зізнання, але не поспішайте з відповідями, відчуття мають визріти. Довіртесь своєму серцю, воно знає правильний напрямок. Овни. Попереду день, коли ваша енергія буде заразливою для оточуючих. Використайте цей момент, щоб надихнути інших і знайти нові джерела радості. У стосунках може з'явитися більше пристрасті або ж приємний сюрприз від коханої людини. Самотнім овнам варто бути відкритими до легкого флірту, іноді саме він стає початком чогось більшого. Тельці. Завтра ідеальний день для того, щоб дозволити собі маленькі радощі. Келих смачного напою, улюблена страва або навіть новий аромат – все це може додати тепла у ваш день. У спілкуванні з коханими варто уникати суперечок, а натомість зосередитися на тому, що вас об'єднує. А для самотніх тельців зірки радять не ігнорувати знаки долі, можливо, важлива зустріч уже на горизонті. Близнюки. Завтра може стати днем щирих розмов і душевного тепла. Ви відчуєте, що близькі люди хочуть бути поруч і підтримати вас у будь-яких ситуаціях. Самотнім близнюкам варто довіритися своїй харизмі, вона працює навіть тоді, коли ви цього не помічаєте. Не бійтеся сміливо мріяти, бо ваші бажання мають всі шанси здійснитися найближчим часом. Рак. День обіцяє бути спокійним, але в той же час наповненим приємними моментами. У вас буде можливість насолодитися простими радощами, улюбленою книгою, розмовою з другом чи домашнім затишком. У стосунках важливо проявити турботу, навіть маленькі жести можуть зміцнити зв'язок. Самотнім ракам варто звернути увагу на людину, яка давно проявляє знаки симпатії. Лев. Завтра зірки обіцяють вам день, коли вам захочеться сяяти. Використайте цей момент, щоб насолодитися собою та життям. У стосунках можливі приємні несподіванки, компліменти, знаки уваги або навіть несподівані зізнання. А для тих, хто ще у пошуках пари, завтра може принести цікаву зустріч, яка змусить вас повірити у долю. Діва. Завтра у вас буде шанс знайти гармонію у дрібницях. Навіть буденні справи можуть приносити задоволення, якщо ви будете помічати красу навколо. У стосунках варто більше довіряти партнеру, а не шукати приховані сенси. Самотнім дівам день принесе момент усвідомлення, можливо, відповідь на давнє питання буде очевидною.
Терези. День може розпочатися з приємного передчуття, ніби щось хороше вже наближається. У вас буде можливість надихнутися красою навколо, будь то мистецтво, природа чи люди. У стосунках варто дозволити собі більше легкості, не аналізуйте кожне слово, а просто насолоджуйтесь моментом. Самотнім терезам завтра варто звернути увагу на знаки, які посилає доля. Скорпіон. Завтра день, коли важливо дозволити собі трохи більше радості. Ви звикли все контролювати, але іноді краса життя в несподіванках. Відносини можуть стати більш глибокими, якщо ви дасте партнеру можливість висловитися без остраху. Самотнім скорпіонам варто бути відкритими до нових знайомств, можливо, на вас чекає цікава історія. Стрілець. Попереду день, який принесе нові враження та цікаві думки. Ви можете дізнатися щось несподіване або зустріти людину, яка переверне ваші уявлення про деякі речі. В особистому житті можливий момент чесної розмови, який допоможе розставити все по місцях. Самотнім стрільцям варто ризикнути, можливо, завтра стане днем початку нової історії. Козоріг. Завтра буде гарний день, щоб знайти баланс між справами і задоволенням. Дозвольте собі більше легкості, можливо, маленька зміна у звичному графіку принесе вам несподівану радість. У стосунках важливо не стримувати емоцій, теплі слова іноді важливіші за будь-які вчинки. Самотнім козорогам зірки радять бути уважними до деталей, хтось уже робить кроки вам назустріч. Став лайк та не забудь підписатись, щоб не пропустити свій гороскоп на завтра.